Всім привіт! Зараз показую оновлення по телефончиках. Буде дуже багато варіантів, близько тридцяти штучок. Кому цікаво якийсь варіант, можете запитувати зараз, поскидаю додаткові фото, відео. Остальні будуть ввечері або уже завтра. Постараюсь сьогодні. Так, ось оновлення. Так, розпаковка. Не можна розпакувати. Фікс. Так, Redmi А два. Ось такий прикольний, цікавий варіант. В коробочках деякі телефони. А тридцять ес Samsung. Так, тут це зараз приберемо. Поки що. Якийсь техно. два F, мабуть, Note дев'ять. Так, це в нас Note десять Pro. Чехольчику. А нуль три. Техно знову ж таки. Ну, тут цікавенький, це А двадцять чотири зверху лежить, мабуть. Да, це Samsung А двадцять чотири, дуже цікавий колір. Е, дев'ять C Redmi. Е, Poco ем три або ем чотири, М, Ікс три, Oppo А п'ятнадцять часто запитують. Такі варіанти хороші. А дванадцять Samsung. І А тридцять чи А тридцять ес. Так, зараз поїхали далі, показую. Redmi сім А, до речі, маю ще такий на шістнадцять гігабайт один, тисяча чотириста ціна. Poco ем три. Цікавий варіантик. сто двадцять вісім там буде. Redmi дев'ять А, чорненький колір, маю ще такий синій. Кому буде цікаво, звертайтесь, вон ще такий дев'ять А. Вже будете знати, що є таких два штучки. Redmi сім А у такому кольорі, чорний. Два чорних у мене вже є і синій колір.
Так, це один телефон. Ось такий Note дев'ять або Note дев'ять Pro, там більш детально розкажу пізніше. Так, що тут? А дванадцять Samsung. Всі телефончики перевірені, протестовані. ес двадцять один такий чорненький. Бачу непоганий стан. вісім сто двадцять вісім, по-моєму, він буде. Redmi дев'ять. Так, Y п'ять вісімнадцятого року. Huawei. Samsung якийсь бюджетний. Так, і цей не розматується. Note десять. Так, по замовленнях пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою з мінімальною предоплатою у двісті гривень. Фізично знаходжусь у місті Рівному. Кому буде цікаво, може прийти, подивитися, вибрати телефончик. Район автовокзалу знаходжусь. Пишіть у коментарі, пишіть, ставте лайки, додавайтеся.